Мої вітання, 2 січня. Настрою на святки немає, будемо працювати. Так я і казав, на плані ця машинка, будемо її розбирати, дефектувати і ремонтувати. Поїхали. Вроді би і пробіг невеликий, але накопилися дуже такі значні по ній питання. Значить, двигун стоїть V8 CDI-шний. Топливна апаратура вибиває помилку, форсунки із 8 працює тільки 2. Адекватно, тобто ті треба або на ремонт, або під заміну. Друге питання. Не пам'ятаю, з якої сторони, по-моєму, з цієї сторони. Ні, з цієї сторони. Стоїть компресор, який піднімає машину, тобто пневматика. Треба долізти до неї, подивитися, скоріш за все, рейка, яка розподілює потоки повітря, треба її на заміну, бо вона неадекватно працює. Задня ліва подушка підвіски лопнула, на заміну. Далі стартер дуже шумно працює і, мабуть, йому вже підходить, треба його знімати або на заміну, або на ремонт. Скоріш за все, буде ремонт. По генератору теж обслужити, там щоточки, скоріш за все, поміняти треба. Розход повітря вибиває помилка і права турбіна вибиває помилка. Помімо цього, на холодну підсокують, значно підсокують гідрокомпенсатори. Це дуже чути при умові, що мастило класно залите. І так як будемо заглядати туди, то, мабуть, скриємо піддона, глянемо, що там по вкладишам, глянемо, що там може, поліземо і до поршневої групи, позаглядаємо. Ну, а як це буде, спостерігаємо.
Так, день пройшов недаремно, доволі багатенько розібрали. Так, отак воно виглядає. Ну, щоб ви правильно розуміли, тут я підсвічу, там нікуди вставити ні руку, ні ногу, нічого. На перший вигляд дуже складно, але воно, в принципі, по-інакшому не розбирається і не збирається. Ну що, далі буде.